Почастішали звертання з приводу загострень екземи рук. Зачасту загострення відбувається через вологу та холодну погоду, а також через різку зміну температури при входженні в обігріте приміщення. Тому ось коротко, що можна зробити для того, щоб захистити ваші руки та як використовувати протизапальну терапію. Про захист – це використання вінілових або бавовняних рукавичок під час роботи на вулиці чи роботи з вашими подразниками, тобто саме тим, що у вас викликає загострення. Важливим є також часто, постійно, після кожного миття рук, протягом дня зволожувати ваші руки. Це не просто слова, ці засоби створюють додатковий захисний бар'єр на вашій шкірі. Протизапальне лікування полягає у знятті запалення з допомогою сильних стероїдних кремів для екземи з мокнуттям та мазей для екземи з сухістю та тріщинами. При частих загостреннях для підтримання стану вашої шкіри дані засоби, а також інгібітори кальциневрину, такі як Протопік та Елідел, можна використовувати 2 рази на тиждень. Таким чином, ви продовжуєте лікування вашого стану безпечною концентрацією ліків та отримуєте ремісію якомога довше.